Раз вітаю. Ми все ще перебуваємо на заводі «Зброяр». Нагадую, це підприємство, яке розташовано неподалік від Києва, виготовляє сучасні зразки високоточної стрілецької зброї. Власне, зараз ми перебуваємо у цеху, де, власне, і втілюються деколи доволі геніальні ідеї конструкторів цього підприємства. Власне, таку специфічну продукцію, як високоточна стрілецька зброя, виготовляють і, звичайно, з специфічних матеріалів, використовують ось такі ось інструментальні сталі. Що приємно особисто для мене, таку інструментальну сталь, яку можна використовувати у виробництві зброї, виготовляють вже в Україні наші металурги. Ну, крім того, використовують, наскільки я розумію, це якісь сплави з алюмінію, так я розумію. Власне, зараз фахівець готує заготовки, з яких в майбутньому з'явиться на світ в цеху, який знаходиться поряд, на спеціальних станках з програмним забезпеченням, ну, якась, наскільки я розумію, або прицільна планка, або е, затвор. Ну, власне, цей процес ми можемо побачити буквально за кілька секунд. Якраз зараз один із операторів, конструкторів Олексій проводить заміну деталі та підгонку станка до цієї деталі. Він готується запустити програму обточування на фрезерному верстаті цев'я майбутньої гвинтівки. Готова деталь виглядає ось так. Власне, на цьому підприємстві є найрізноманітніші станки токарної групи. Вони багатьом насправді знайомі, але точно можу сказати одну річ. Так ось, навіть такі відносно прості токарні верстати тут контролюються спеціальними датчиками з дуже точною калібровкою. Власне, ми зараз можемо побачити, як при обробітці однієї з деталей змінюються, ну, буквально в сотих міліметра цифри на ось цьому електронному табло. Після роботи фахівців підприємства «Зброяр» ми маємо набір якихось малозрозумілих для нефахівця, звичайно, деталей. Ну, як для мене, то зрозумілим тут є принаймні ось така ось затворна рама. Вона здобуває досконалості вже після шліфування її на спеціальних шліфувальних машинах. Ми вам їх не показували через те, що вони зараз просто не працюють. Така зараз виробнича необхідність. Власне, головне, що тут виготовляють, те, чим гордиться це підприємство, це якраз так звана затворна група, виглядає вона приблизно ось так, разом зі стволом. Як збирається все це у готовий виріб, ми можемо побачити вже через деякий час. Чекайте наших наступних включень.